Доброго дня! Пропоную вам відеоогляд годинників восьмої серії. Це Watch вісім Pro, це Watch вісім Plus. В принципі, вони, ну, однакові годинники, в принципі. В них і меню однакове. Відрізняються вони у вісім Pro годинника додаток Fit Pro. Ось він. Ось у цього годинника. Також можливо виконувати дзвінки. От також можна отримувати сповіщення Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, але немає здесь Viber і Telegram, як і на цьому годиннику. Ось додаток HiWatch Pro на цей годинник. Вони, ну, схожі, але є невелика різниця. В принципі, це не дуже дорогі годинники, вони бюджетні, але виконують свої функції. В них є там спортрежими, але не так багато, як в годинниках подорожче. Також є там шагоміри, вимірювання пульсу. В принципі, непоганий годинник, дуже функціональний. Ну, за свої кошти непоганий. Дякую за увагу.